Мої вітаннячка, любі мої, вітаннячка із України. Сьогодні в мене дуже щасливий ранок. Щасливий настільки, наскільки це можливо у цей воєнний час. Я п'ю каву, дуже смачну каву, до речі, з канабісом. Цю каву не так давно мені вислала моя орхідейна сестра, моя подружка із Івано-Франківська Оксана Бойцанюк, яка є власницею каналу «Орхідейний серіальчик». І то, знаєте, ця кава була сьогодні дуже доречна, бо коли мій чоловік приніс оцю валізку, її не можна назвати коробочкою, це була валізка в нього в руках, то мені, як тільки я її відчинила, мені понадобилось заспокійливе. А що може заспокоїти? Звісно, кава з канабісом. Шуршання бумагами та пакетами, то я залишила для себе, а для вас я вже показую саме ті рослини, які я отримала від Олі із своєї улюбленої групи «Орхідейна крамничка». Оля зараз мешкає у Німеччині і там купує для нас орхідеї. То це валізка щастя. Я не буду довго загострювати увагу вашу на кожну рослину, я просто покажу вам, які рослини я купила у Люке. І перша рослина – це laelia alaorii Roinha. Одна із моїх подруг дуже присадила мене на ці маленькі лаелії. Я вже декілька штучок різних із них маю. От така рослинка. Як бачите, корні обгорнуті в мох і вона потребує пересадки. Я пересаджу, а потім вам її покажу. Ця рослинка хоч і маленька, але до цвітіння її десь так приблизно 2 роки. Отака манюня, отака гарнюня, яка вміщується на долоні. Я покажу вам потім колись усіх своїх алаорі, то гадаю, що і ви закохаєтесь в оці маленькі лаелії. Наступна рослинка має ось таку назву. Це baptistonia uhlii на coloratum. Що таке бартістонія, я поняття не маю, але мені дуже-дуже подобається coloratum.
Це також мініатюрна рослина із родини онцидіумних. І, як ви можете бачити, вона також корні її обгорнуті в мох, вони живі, вони гарні. І ця рослина навіть із квітконосами. Тобто я побачу, все ж таки незадовго, я побачу і вам покажу, як квітне ця рослинка. Отака вона. Це доросла рослина, як бачите, це також мініатюра. Наступна рослинка має ось таку назву. Це крос енциклії атропуреї на аденокаулу. Що таке аденокаула, я ніколи не бачила, я не знаю. Але як я подивилася на цвітіння цієї рослини, то мені дуже сподобалось. І сподобалась мені сама рослина. А саме оці гарнюні, такі сочні, такі налиті, як яблука, псевдобульбочки. До квітування їй ще треба виростити, я так гадаю, оцю псевдобульбу доростити і виростити іще дві. Тобто рік-два. Але, як бачите, вона гарно посаджена у кору. Наступна рослина – це laelia jongheana варіації Alba. На відміну від, це також маленька мініатюрна рослинка, на відміну від алаорі, алаорі теплого утримування, а йонхіани вони холодного утримання. Але я подивилася на фото йонхіан, які викладала одна гарна людина в нашій групі, то, ви знаєте, я захопилася. Ну і вирішила спочатку придбати собі одну йонхіану, подивитися, як вона буде розвиватися влітку, як вона буде почуватися в мене взимку. А наступного року, як все буде добре, то обов'язково придбаю собі іще парочку йонхів і буду працювати над зацвітанням цієї причудової лаелії, яка має дуже красиві величезні квіти. Ну, то праця і досвід. Треба набратися досвіду. А цю катлею я як побачила в руках у Олі, коли вона була в теплиці, і вона ще продовжувала розповідати про неї, а я вже писала слово бронь.
Я як побачила цей крос катлеї Варнері на Шилеріану, та ще й такий гарний кущ, що я навіть і не слухала, що далі розповідала Оля. Я просто написала бронь. По-перше, подивіться, в неї листя, як у шилеріани. Воно таке, знаєте, незвичайне, таке воно якесь, ну, трохи сизе таке. А по-друге, ви подивіться на якість цього куща. Скільки тут псевдобульб і молоденький ростик, ну, катлея просто шикардосна. Я її як побачила, тут іще, бачите, он були пробні чохли, вони не квітли, але це були пробні чохли, то в мене навіть з'явилася надія, що оцей наступний рост може ще й процвісти в моїх умовах. То я щаслива мати отакий крос. Та ще й варіації церулія. Ну і нарешті ми з вами дійшли до, як на мій погляд і як для мене особисто, найцінніший екземпляр у цій валізці – це саме оця катлея. Знаєте, друзі, я цю катлею дуже-дуже обожнюю. Це cattleya ametthystoglossa. На мою думку і на мій смак, катлеї аметістоглоси, вони найкращі, вони найкрасивіші, вони най, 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 най. От хто б що казав, а вона для мене най. Ще й на додаток, це катлея аметістоглоса варіації аурея. Саме тієї варіації, про яку я мріяла, тобто вона жовтенька. Якщо сказати вам по правді, то це вже друга спроба. Я купувала катлею аметістоглосу набагато вищою, набагато більшою, але то було по осені. І зважаючи на те, що ця катлея відпочиває у той час, вона була з відкритою кореневою, коріння було майже висохле, псевдобульбочки висохлі, ось такі, висохлі-висохлі. І що я не робила, як я не намагалася зберегти її до весни, то з приходом весни вона так і не прокинулась. В неї вже не вистачило сил вирощувати молодого росту. Вона загинула, і я була в трансі.
І як побачила я цю катлею, то в мене навіть серце завмерло, бо у цієї катлеї, бачите, он який гарний вже молодий рост виріс. От-от вже почнуть розкриватися листячка. І вона посаджена. І я впевнена, що тут є корні, незважаючи на те, що це у Люке свіжий бразильський імпорт. Рослини всі дуже гарні. Я не знаю, наскільки давно вони всі пересаджені. Я спробую один із горщиків витрусити зверху, витрусити кору, подивитися, як там, у якому стані, чи є ростучі кінчики корінців, чи немає, і взагалі яке корінечко. І <clears throat> одно з двох. Або залишу їх так, як воно є, або пересаджу їх всі у прозорі горщики. Бо все ж таки для мене, як для початківця з такими рослинами, все ж простіше наглядати за зростанням корінців у прозорих горщиках. Я ще не настільки крута, щоб добре розумітися, як вони себе почувають у темних горщиках. Хоча, ви знаєте, в мене є катлеї у темних горщиках, то коли я беру їх отак, ну, отак, і вони, бачите, отак тримаються, добре тримаються, значить, там все добре. Все добре. На цьому я буду завершувати свої вихвалялки. Не буду вам я розповідати нічого про жодну рослину. Займе довгий час. Я краще десь так, може, через тиждень або, може, через 2 тижні я покажу вам, як вони почуваються на той момент і що я з ними робила. Валізка мені отака дуже-дуже до потреби. І якраз вона своєчасно прийшла, бо в Україну приїхала пані Лідія із Ірландії. Вона приїхала, звичайно, до своєї мами у місто Калуш. Мама хворіє, і Лідочка вирішила приїхати до своєї мами, трохи їй допомогти і потішити її своїм приїздом. А я тим часом оцю валізку заповню орхідейками і відправлю їй. І вони поїдуть з нею в Ірландію. Хочу зробити приємне гарній людині, висвободити місця для моїх нових рослин. Оце вам як підтвердження того, що я вам казала. У мене колекція орхідей то шахматна дошка. Вони постійно переміщуються. Один приїжджає, другий від'їжджає. І, як завжди, як уже змирився мій чоловік, в мене пошук ідеальних орхідей для своїх умов. Тож бажаю вам миру, щастя, Добра і радості. І шукайте разом зі мною ідеальні орхідеї для своєї оселі. Тіште себе. Пока. До нових зустрічей!